Привіт-привіт, мої дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного із вас. Дякую усім, хто завітав. І тому що це середа, це у нас з вами як? Вже у нас є такий розклад відео для душі. Для всіх тих, кому подобається розбирати Біблію і щось знаходити, якісь перлини для себе, щось новеньке, роздумувати над цим. Кому не подобається, друзі, чекайте п'ятниці. А всі інші, давайте наливайте собі каву, чай, кому що до вподоби, беріть смаколики і долучайтеся. Дорогенькі, у нас сьогодні більшу частину дня не було світла. Чому? Тому що ми вже в сезоні буревіїв, і з, е, наприкінці березня аж до початку травня у нас сезон таких сильних-сильних вітрів, які задають велику шкоду цій частині Америки. І тому ми вже просто навчилися діяти по ситуації. І оскільки у нас там вітер дужче і дужче, я розумію, що десь зараз може впасти будь-яке дерево або частину даху зірвати, і знову у нас не буде електрики. Тому я роблю сьогодні маленьке відео, аби встигнути його записати, змонтувати і викласти вам. Тому що я, чесно кажучи, думала, що е, відео не вийде, але світло дали, тому швиденько, швиденько, швиденько. Тож, ті, хто любить довгі відео, вибачаюсь сердечно, але сьогодні буде коротким, тому що, ну, як бачите, така у нас з погодою ситуація. Але відео дуже цікаве. Я сподіваюся, що у вас вже є і чайок, і кава, і смаколики, і все, що вам подобається. Тож, відео буде на тему любові. Знаєте чому? Тому що я знову знайшла щось цікаве. От ми з вами усі розуміємо а, любов стандартно. Ну, це таке почуття, яке ем, надзвичайне, я б сказала, тому що його ем, досягнути важкувато. Якщо ми прочитаємо з вами зараз два вірша, хочу вам навести для того, щоб показати, як Біблія е, трактує любов, як вона описує це е, почуття і взагалі, що очікується від людей. Тож, перше, що ми з вами відкриємо, це перше Іоанна чотири шістнадцять. І я вам зачитаю, щоб було швиденько. Любі, любімо один одного, бо любов від Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов. Гляньте, як конкретно. Якщо ти не любиш, ти Бога не знаєш.
Е, інший вірш у нас з вами і у перше до Коринтян, тринадцятий розділ і четвертий вірш. Послухайте. Ви знаєте усі опис любові, але зачитаю для тих, хто не знає. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла і не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, в усе вірить, усього надіється, все перетерпить. Любов ніколи не переминає. Така просто, а, таке почуття, якого важко досягти, тому що, як ми бачимо, любов складається не тільки з почуття, а е, більшою частиною із діл. І останнє, що хочу вам зачитати, який вірш, це з першого Петра, четвертий розділ, восьмий вірш. Насамперед, майте велику любов один до одного, бо любов силу гріхів покриває. Все, все ясно. Любов – це коли ви покриваєте гріхи усіх людей. Ви усіх любите, ви усім прощаєте, ви а, довго терпите неправду, яка, і кривду, і все інше. Просто от м, така величезна сила, яка регулює все, робить все а, правильно і, і добре. І воно все було б зрозумілим, так? Якби я не натрапила на вірш, який одразу ем, ну, заставляє по-іншому поглянути на це все. Готові? Давайте відкриємо з вами перше до Коринтян. Це буде у нас п'ятий розділ і одинадцятий вірш. І що ми з вами бачимо тут в одинадцятому вірші? А тепер я писав вам не єднатися з тим, хто зветься братом та є прелюбник, чи користолюбець, чи ідолянин, чи злоріка, чи п'яниця, чи хижак, і з такими навіть не їсти. Що ви бачите? Так тут же тільки що ми читали, бо любов силу гріхів покриває. Ну це ж було написано. А тут кажуть, з такими навіть не їжте. Навіть взагалі, ну, не ї-. Коли ви зустрічаєте у Біблії щось про їжу, Це не просто, що не сідайте з ними за один стіл. Це була така соціальна, знаєте, не єднайтеся, не майте нічого спільного. Взагалі, от просто ваше життя має бути, ну, окремим. Тому що сідали їсти з тими, а, з ким були у нормальних відносинах, а, коли мали щось спільне, коли були друзями, товаришами. Розумієте, ну, якесь е, життя поряд двох людей йшло, або трьох, або хто там сідав а, їсти з вами за одним столом. Вороги не їдять за одним столом, правильно? Щось у вас є спільне, щось у вас все нормально поміж вами. У вас. А... От, а далі. Далі зачитую вам дванадцятий вірш, бо це був одинадцятий. Читаємо далі. А, бо що ж мені судити й чужих? Чи ви не судите своїх? А чужих судить Бог. Тож вилучіть лукавого з-поміж себе самих. Нічого собі. Мало того, що не їсти з ним, та ще й треба його виконати із, е, із свого соціуму, свого кола, там, не знаю, де, своєї церкви, може, це мається на увазі. Це стовідсотково йде розмова про людину віруючу, про християнина, про того, хто ходить до церкви, про того, хто знає, хто такий Господь. Тому що Бог не дозволяє судити людей невіруючих, які не знають Бога, бо це є несправедливо. Вони роблять так, як вони вміють, як вони знають, і якщо вони не знають, як треба, то це є несправедливо. Так? Їх судить Бог, а ми, <laughs> як бачите, я не розумію тоді, що, як, що ж тут була про любов, така ціла, знаєте, любов терпить, покриває усі гріхи, вона лагідна. Хіба ж ці вірші не призивають нас ем, покривати отих от хижаків, перелюбників, користолюбців, ідолянинів, злорік, п'яниць? Хіба ж не, не так ми зрозуміли? Багато людей розуміють ці вірші саме так. Але це не є вірним. Закривати очі на гріх, який е, робить, як тут сказано, той, хто називається братом чи сестрою, людина, яка вже знає, хто такий Бог, яка е, свідомо грішить, вибирає робити цей гріх ще раз, ще раз і ще раз. Тобто це є частиною е, характеру цієї людини, це те, з чим вона не хоче, не має бажання абсолютно ніякого розлучатися, це є частина її, то, як ми бачимо, Не те, що не любити, а вилучити з-поміж себе таких людей. Це звучить жорстоко. <laughs> Тому що і коли ми прочитали про любов, так, то там було ну, покрийте людину з її провинами, з її проблемами, своєю любов'ю, і все вам буде добре. А, тому що любов – це те, що довго терпить. Ну, що ж вона має терпіти? Щось, якусь, якийсь негаразд, якусь проблему. А виявляється, що гріх терпіти, який людина вибирає робити, не можна через що? Через те, що це вже не є любов'ю до тієї людини. Терплячи гріх, що ми робимо? Ми робимо зло через те, що а, давайте, яку ж нам взяти, давайте візьмемо п'яницю, тому що мало серед нас п'яниць, і мені хочеться як, якомога менше в когось, знаєте, на когось вказати пальцем. І візьмемо через те п'яницю. От людина знає, що пити не можна, що це недобре, що це погано для її здоров'я, для її стосунків з усіма абсолютно, і для її а, росту як віруючої людини, і все все, гріх, який тримає серце, руйнує її життя, взагалі все навколишнє, все, що є всередині і е, зовні. Але попри те все, що вона це все розуміє і знає, вона постійно вибирає цей гріх, вона постійно ем, п'є. І е, якщо ми будемо покривати цей гріх, якщо ми будемо казати, о, ну, буду я тебе любити, нічого, що ти п'єш, нічого, що ти е, це робиш знову і знову, я буду намагатися своєю любов'ю покрити твій гріх. Друзі, це не працює. Це робить зворотній ефект. Чому? Тому що людина, яка а, робить будь-який гріх а, постійно, що є частиною вже її характеру, життя і від такого всього іншого, вона сприймає це як ваше благословення. В неї абсолютно ви її, ем, вона не має ніякого, е, знаєте, ну, якась совість, щоб її мучила, щоб просто за що людині зачепитися, якщо в житті абсолютно все добре.
Я нічого страшного, що я пропив всі гроші або пропила, які ніс несла додому. Ну, там мене люблячий чоловік, жінка зустріне, обніме, поцілує, все буде добре. Це нормально пропивати гроші, це нормально брати з хати речі, виносити, продавати, аби щось купити собі, щось, якусь горілку. Це нормально не займатися сім'єю, тому що сім'я моя мене любить, терпить, і вони з цим всім згодні. Погоджуючись із чим, з чиїмось гріхом, зараз я ще раз хочу нагадати, що я веду розмову про людей а, віруючих. Невіруючі люди не підпадають під, під цей вірш, під це розуміння, тому що люди ще не знають Бога, і в них тільки одна сторона, іншої сторони немає. Їм нема з чим порівняти, їм немає де взяти знання, і їм, ми не можемо їх засудити, тому що в них неповна картина. Людина, яка вже була в церкві, називає себе віруючою людиною, знає всі правила, заповіді і взагалі, як то кажуть, всю кухню зсередини, вона просто внаглу вибирає робити те, що їй подобається, і взагалі не збирається казати собі «ні». Вона просто не хоче над цим працювати. А чому б їй і бентежитися з цього приводу, якщо навіть сім'я любить, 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 любить. Тобто, як бачите, любов, і, і вона е, не така проста, як нам би з вами хотілося. Як же бути у цій ситуації? Як же бути у цій ситуації? В цій ситуації буде дуже просто. Якщо людина впала, давайте я вам прочитаю а, до Галатів. Це шостий розділ і перший вірш, і вам стане все зрозуміло. Так, читаємо ми а, такий вірш. Браття, як людина й упаде, в який прогріх, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився йти. Тобто, а коли людина, яка мало розуміє, яка не така духовна, як е, і ви, впаде в який прогріх, ну, трапилося у людини. Ну, не всі ж ми сильні, і не одразу ми всі сильні, і час іде на те, щоб полишити свої якісь там проблеми, якісь погані звички. Ми, якщо над цим працюємо, то все, ну, прогресує, має гарний успіх.
А, але все одно потрібен на це час. І люди, які тільки пізнають Бога, вони, звичайно, буває, час від часу повертаються до чогось такого, де вони спокушуються, можливо, через друзів, можливо, ще як. Це вже не важливо. Важливо те, що коли таке трапляється з людьми, які а, не такі сильні у вірі, то ми маємо їх духом лагідності виправити. Так? Але при цьому ми маємо бути дуже обережні, як начебто людина хвора і може заразити і нас, щоб і ми не спокусилися. Чому? Тому що люди, які вже спокушені, вони спокушаються, тому що вони вважають, що це нормально. It's okay, нічого страшного. Знаєте, ну, разок, ну, там, ще щось, або ну, дійсно людина просто впала. Коли людина просто падає, вона знаходить в собі сили піднятися. Якщо людину треба виправляти, то в такої людини просто немає сили піднятися, а під час і знань. І тому треба бути дуже обережним, тому що людина, яка до кінця не розуміє своєї проблеми, вона може вас ввести в оману того, що це все нормально, нічого страшного, всі так роблять, і невелика це в мене насправді і проблема. Тож, коли ми допомагаємо таким людям, треба бути також самим обережним. Тож, якщо ви бачите одноразові проблеми у людини, не постійні, ну, стається, з усіма стається, з кожним із нас стається. Ми буваємо а, погано якось відповіли, ми десь щось не те зробили, не так на когось глянули, гримнули, щось не те подумали, щось дійсно не те зробили. Але всередині у нас такий, знаєте, компас, який каже, а-а, це було погано, і ми одразу все, так, треба виправляти, якщо це можливо, виправляємо, вибачаємося і відходимо подалі від цього всього. То таких людей, які роблять це один раз, не систематично, <laughs> виправляємо ось в любові, в, в терпеливості, в лагідності підіймаємо. Людей, які живуть гріхом, називаючись віруючими, на них це не діє. Ця любов, все про любов, це не про них. Тому що, люблячи таким чином, коли ви терпите, коли ви зносите, коли ви закриваєте свої очі, начебто нічого не стається, ви дієте людям шкоду. У них немає можливості побачити е, себе збоку, зі сторони, почути якийсь голос сумління, побачити реакцію людей, що це не добре, це не нормально. І таким чином ми риємо їм яму ще глибше. Тож будьте обережні, дорогенькі, кого і як ви любите. Тому що любов, перш за все, вона покликана на те, щоб принести добробут людині. І закриваючи очі на гріх інших, які вже знають, що це гріх, які розуміють, що це гріх, і роблять його, тому що їм так бажається, це вже буде їм не до добра, це буде їм не на добробут, це буде їм не на, не на користь. Тому будьте обережні і будьте мудрі. Пізнайте, що таке любов, і коли ми любимо, а коли ми засуджуємо, коли ми реагуємо негативно для того, щоб людині допомогти вибратися із цієї ситуації. Я дуже хотіла зробити це відео коротеньким, але, як завжди, мій довгий язик розтягнув його набагато вдвічі довше, аніж я сподівалася. Ну, я маю надію, що а, сьогоднішнє відео було вам корисним. Можливо, ви навіть щось для себе узнали новеньке. Якщо це так, то сміливо досліджуйте Біблію і а, пам'ятайте, що Бог сказав, що мій народ, багато моїх людей гине через незнання. Тож не будьте такими людьми, досліджуйте Біблію, читайте, думайте, моліться, запитуйте у Господа, і Він з радістю вам а, на все відповість, тому що Він сказав, кому не достає мудрості, прийдіть до мене, попросіть, і я без докори дам кожному, хто прийде з такою нуждою. А я з вами маю прощатися. Бажаю вам гарної середи, бажаю вам такої стійкості духу і, як завжди, дуже прошу, моліться, будь ласка, за Україну, за нашу дорогу неньку, тому що вона в біді, і ми маємо, як люди віруючі, її підтримати. Я знаю, що багато хто каже, молимося, молимося, і ну, нічого, що ж там молитися. Але я запевняю вас, друзі, що молитва має дуже велику силу. А просто ми навіть не знаємо, що було б, якби ми не молилися. Тому моліться і вірте в те, що молитва ваша приносить плоди. А я з вами буду прощатися до наступної середи. Бажаю вам гарного, тихого дня. Нехай все буде добре і нехай Господь береже вас і вашу родину. До побачення, дорогенькі. Бувайте!